Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Фрукти на тарілці».
Для аплікації нам потрібно роздрукована або намальована тарілочка на папері. Також нам потрібно деталі, які ми будемо приклеювати. Це буде грушечка, яблучко, сливочки та листочки до них. І також клей. Починаємо.
Наносимо клей на задню частину грушечки та приклеюємо її. І так робимо з усіма деталями. Ось таке красиве яблучко у нас вийшло. Такі сливочки гарні. І грушечка. Тепер спробуйте ви зробити таку аплікацію. А я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Дякую за роботу. До зустрічі, малята!